Привести додому новонароджену крихітку – це, звісно, неймовірна радість, але водночас і величезна відповідальність. У голові одразу з'являється мільйон запитань. Так от, цей огляд якраз і створений, щоб стати надійним помічником, дати відповіді на найважливіше з них і допомогти почуватися впевненіше на кожному кроці.
Поява дитини – це ціла буря емоцій, від безмежного захоплення до легкої тривоги. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Цей посібник, він ніби друг, що крок за кроком проведе через усі основи догляду за малюком.
Ось наш план. Почнемо зі створення ідеального гніздечка для малюка. Потім розберемо щоденні ритуали догляду, далі заглибимося в тонкощі годування, навчимося розшифровувати сигнали дитини і наостанок з'ясуємо, як зробити будь-які зміни в харчуванні максимально комфортними. Поїхали!
Гаразд, занурюємося в тему. Все, абсолютно все починається з дому. Правильно організований простір – це, без перебільшення, фундамент для здоров'я та гармонійного розвитку малюка.
Яким же має бути ідеальне середовище для новонародженого? Світлим, теплим і, звісно, чистим. Основи здоров'я закладаються в таких, здавалося б, дрібницях: регулярне провітрювання для свіжого повітря, щоденний огляд ніжної шкіри, профілактика попрілостей. А повітряні ванни – це ж справжнє спа для малюка. Ці прості щоденні звички створюють безпечний і комфортний світ.
Тепер переходимо до щоденних процедур. І це не просто обов'язок, а чудова можливість для зближення з дитиною. Це час для ніжності, турботи і тихої розмови.
Тут кожна деталь має величезне значення. Ось, наприклад, чи замислювалися ви, чому очі потрібно протирати саме від зовнішнього куточка до внутрішнього? Все просто, щоб не занести інфекцію. Це така маленька хитрість. Окремі диски для кожного ока – це ще один крок до безпеки. А чистий носик – це запорука вільного дихання, що, погоджуйтеся, критично важливо, особливо під час годування.
Тут ключовий момент використання саме проточної води. Це, по суті, найкращий спосіб запобігти потраплянню бактерій у сечостатеві шляхи. І ще одне – шкіра немовляти надзвичайно ніжна, тому її потрібно не терти, а дуже м'яко промокати, щоб уникнути будь-яких подразнень.
Тепер поговоримо про харчування. Якщо дитина на штучному вигодовуванні, то стабільний режим і правильна техніка стають ключовими елементами для здорового травлення та, звичайно, гарного самопочуття малюка.
Ця таблиця чудово показує, як змінюються потреби дитини з часом. У перші тижні життя шлуночок зовсім крихітний, тому й годування такі часті. Згодом малюк може з'їдати більше за раз, інтервали збільшуються, а режим стає більш передбачуваним. Ну а після 6 місяців суміш стає частиною вже більш різноманітного меню.
Приготування суміші – це, знаєте, майже як робота в лабораторії. Тут немає місця для імпровізації. Точне дотримання пропорцій з упаковки гарантує, що дитина отримає ідеально збалансоване харчування. А перевірка температури на зап'ясті – це надійний і перевірений роками спосіб захистити малюка від опіків.
Годування – це ж не просто про їжу. Це час для близькості, спокою, єднання, правильне положення, повільний темп і увага до малюка перетворюють цей процес на безпечний та комфортний ритуал. І, до речі, саме він закладає основи здорових стосунків з їжею на все життя.
Дитина постійно з нами спілкується, хоч і без слів. Наше завдання – навчитися розпізнавати ці сигнали, особливо коли йдеться про такі базові речі, як голод та насичення.
Давайте подивимося. Ранні ознаки голоду – це активність, пошукові рухи, смоктання кулачків. Це ніби малюк каже «я скоро буду голодний». А от ознаки насичення – це розслаблення, сповільнення смоктання та втрата інтересу до пляшечки. Вміння розрізняти ці сигнали робить годування набагато-набагато спокійнішим.
І ось це золоте правило. Плач – це вже, по суті, крик про допомогу, а не просто прохання поїсти. Якщо чекати на нього, годування може перетворитися на справжній стрес і для дитини, і для дорослих. Навчившись розпізнавати ранні сигнали, можна зберегти спокій усім.
Іноді виникає потреба у змішаному вигодовуванні або навіть повному переході на суміш. І це дуже делікатний процес, який вимагає терпіння, уваги і, звісно, правильного підходу.
Такий перехід завжди починається з першого і найважливішого кроку – розмови з лікарем. Далі ми рухаємося поступово, крок за кроком, ніби йдемо по тонкому льоду. Вводимо нову суміш потрошку і дуже уважно спостерігаємо за реакцією малюка. Це подорож, яка вимагає терпіння й уваги.
Існують, по суті, два основні підходи. Класичний метод, коли суміш іде як добавка після грудей, чудово підходить для підтримки лактації. А от метод чергування, коли цілі годування замінюються суміш'ю, зазвичай використовується пізніше, коли кількість грудного молока значно зменшується.
Ця схема чудово ілюструє, як може виглядати поступовий перехід. Починаємо з одного годування, уважно спостерігаємо, і лише потім, через кілька днів, повільно замінюємо наступне. Головний принцип – плавність і ніякого поспіху. Цікаво, що нічні годування груддю часто залишаються найдовше, адже це не лише про їжу, а й про відчуття безпеки та комфорту.
Отже, давайте підсумуємо найголовніше. Чистота, правильна гігієна, уважне годування за розкладом, вміння чути свою дитину і поступовість у будь-яких змінах – ось вони, 5 стовпів, на яких тримається впевнений і спокійний догляд за малюком.
За всіма цими практичними порадами стоїть найважливіше – неймовірна радість від спілкування з малюком. Важливо спостерігати, насолоджуватися кожним днем, адже попереду чекає безліч дивовижних відкриттів і щасливих моментів.